Бля. Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру просто другий день. Це в нас має бути коротенький хорор про просто ще один день. Тож, давайте подивимось, що може піти не так. День один. Ви йдете. А, ви запізнюєтесь. Ви оділись і пішли на роботу зараз. Пам-пам. Відсилочка на Half-Life. О, яка вона мила. Так, ми взяли якісь з вами папери. Йдемо на роботу. Сядьте в своє метро. Окей. Типічна ситуація в метро. Окей. Попрацюйте на своєму комп'ютері і випийте каву. Блін, на яку кнопку пить кофе? Є. День другий. Ви спізнюєтесь. Одягаєте свій одяг і йдіть на роботу. А, так, це мій одяг. Ого! Жесть. Бляха, як я не люблю павуків. Що це було? Добре. <gasps> Картина перевернулась, ні. Угу. Щось в мене якісь погані передчуття. Сядьте в своє метро. Так. Криса пробігла. Це точно якийсь дурний знак. Сідаємо в метро.
Ой, працюйте і пийте кофе. Блять, це що було? Хто, блядь, з вас мене захотів під'їбати, а? А може, мені треба 26, що? А день не змінився? Ну, добре, працюю. Що відбувається? Давай, давай. Так, воно ж все ж таки від цього залежало. Добре. Ви запізнюєтесь. Візьміть ваш одяг і йдіть на роботу. Боже, я надіюсь, сьогодні без павуків. Ех. Не поняв. Навіть я ці двері не відчиняю. Що це? Дідько. Окей, я надіюсь. Тут так пусто. Блять. Не поняв. Хто це був? Окей. Окей, чомусь я тут один. О, добре, давай. Чи мені здалось? Все, просто уїжджаємо звідси. Фух. Так. Тут наче нічого не змінилось. Тільки якось дуже темно. Чи мені так здається? Буде дуже забавно, якщо я щось не почую, бо. Ага, окей. Не дивись позаду себе. Добре? Так. Так. Дайте мені зробити свою кляту роботу і піти додому. Подивись назад. Ні, казали не дивитися, і я не буду дивитись. І може ти там якось невальяжно дихати мені на ухо, я теж можу подихати. У мене є моя робота. Я піду додому. Все нормально, все.
Добре, ви запізнюєтесь. Вдягніть ваш одяг. І йдіть на роботу. При цей случаєм не сам собі цей спам відсилаю, ні? О боже. Блять. Що відбувається? Блять! Аж. До речі, все не так уж погано. Окей. Ну, дома трошки погано стало, з ким не буває. Добре, я випригну, які пенгешні люди цікаві. Це ж не я спригнув, я надіюсь. Добре, це не я спригнув. Бля, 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 це що таке? Ти за мною йдеш? Окей. Дідько. Я просто піду на роботу. Фух. Щось здається, що я не переживу цей робочий тиждень. Завжди дивись. А, воно, я бачу вже якийсь тіп стоїть, я от. Хтось виглядує. Відходь давай. Блять, і там. А куда мені весь звук? Блять. Пиздец. Давай, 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 давай. Відходь, відходь, відходь. Не, спрятався так само. Давай, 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 давай. Назад, назад. Це у нас головний герой воює з параноєю. Давайте. Це типічні мужики, які не підуть в лікарню і не звернуться до лікаря, допоки, не знаю, нога не відпаде. Чи голова. Ой, окей. Та хто ж бляха мені на вухо шепче, не розумію. Може годі? Давай, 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 давай. О, боже, бідна клавіатура.
Давай, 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 давай. Боже, я не уявляю, як вам буде цікаво дивитися цю гру. Давай ховайся. Так, майже тут. Майже справились. Давай, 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 давай. Кофе. І добити. Є. Ха. День 5. Одяг. А, you're going to be late. Ви не хочете спізнитись, або ви запізнюєтесь. Одягайте ваші речі і йдіть на роботу. Так. Поки наче все нормально. Ах, який чудовий день для роботи. Ззаді тебе. А що? Ой. Ну окей. Ну, це ж точно чиїсь очі. Або це. Що? Що? Що відбувається? Я помираю? І що робить? То тут когось вбили чи не вбили, чи це. Я параноя. Нормально. Ох, окей. Пийте каву і працюйте. Ага. А. Ух. Добре. Я маю протриматись? Чи я маю встигнути? Ну, давайте намагатись встигнути. Давай, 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 давай. І я думаю, мені пиздец. Давай, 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 спам, спам. С, П, Е, Е, Q, В. Чувач, ти маєш встигнути. Давай, давай. О, блядь, кофе. Ні, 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 ні. Да, да, встиг, встиг. Блядь. День 6. Чи це кінець? А можливо, це круг? Ти не можеш вибратись? Ну, втікти від нас. Ми йдемо за тобою. Ти в наступному комп'ютері? Прикро для тебе.
Залиш для нас гарну оцінку. Скоро побачимось. Гра зроблена. Пробачте, не можу це прочитати. Тож, сьогодні ми з вами грали у гру Just Another Day Again. Просто наступний день знову. Як ми, в принципі, могли замітити, гра нам якоби давала підсказки. Це, скоріш за все, нас чи вбили, чи. Ну окей, я думаю, що все ж таки нас вбили, бо там була лужа крові. На нас хтось здійснив напад, і, скажімо так, ми застряли в своєму пеклі, де ми кожен день повторюємо одну і ту ж саму рутинну справу. Тож, дякую всім за перегляд, всім гарного дня чи вечора.